Ірина тримає в руках фотоальбом, який рятувальники дістали із вщент знищеної квартири. Її очі наповнені болем. Ворог забрав у жінки найдорожче – рідних. Вночі під завалами ДСНСники дістали тіло її невістки. На ранок у руїнах знайшли і трьох онуків. Син пані Ірини дивом вижив, втім залишився сам, втративши в один день сенс всього свого життя. Родину Куликів знали як добрих і світлих людей. Подружжя займалося благодійністю, допомагали безхатькам та підтримували малечу у дитбудинках. У Кривому Розі завершили рятувальну операцію на місці влучання ворожої ракети. чотирнадцятеро людей отримали поранення, четверо загинуло.
Незважаючи на те, що аварійно-рятувальні роботи закінчені, працюють ще наші ДСНСники, працюють ще поліціянти, працюють комунальники. У нас ще багато роботи з даного приводу. Але будемо думати, що до кінця сьогоднішнього дня ми ліквідуємо остаточно ці наслідки.
Ранок одинадцятого листопада почався з вибуху. Ворог наніс удар по звичайній п'ятиповерхівці. Житловий під'їзд з першого до п'ятого поверху перетворився на купу уламків.
Не, ну, этот, кухня и ванная.
У сорока будівлях навколо побиті вікна і дахи. Місцеві жителі розповідають, як один ранок перетворив їх життя на пекло.
Як воно ось через дорогу. Воно як гахнуло, я перелякалася, мене тіліпать почало. Вже в мене вікно вибило, балкон он повредило повністю. Ну то таке, головне, що жива. І оце ж мені тюль жалко, мама деньги дарила мені, мами вже немає, пам'ять від мами. Ось о, була закрита отак, а воно, бачите, видірнуло.
Мгм.
Ой, ось о. Я спала на цій половинці, це я вже повитрушувала. І оце сюди отак дійшла, і на мене оцей шкаф упав.
Мгм.
тринадцятого листопада у місті оголошений день жалоби. Мешканці оговтуються від пережитого, а на місці влучання люди приносять квіти та дитячі іграшки.